Вклонюся прадавній Софії, вдивлюся оранті в очі. Тривога лягла на вії, мов темрява злої ночі. Ти знаєш про наше завтра, ти бачила наше вчора. Ой, не вщухає ватра війни і людського горя. Хай птахом бистрим, незримим молитва злетить до тебе. Заступися, Діво пречиста, закрий від ворога наше небо. День гніву Божа dies irae, несем в долонях крихти віри. Чи стане сил дійти до краю і очинить ворота раю? Застигла молитва воском на сірих губах звитяги. Прости нас грішних, Господи, тіла обіймає стягом із кожним забитим цвяхом, із кожною жменею глини душа України птахом у небо безгрішне лине. Хай птахом незримим, бистрим молитва злетить до тебе, заступися, Діво пречиста, закрий від ворога наше небо.
День гніву Божий dies irae. Людина стала хижим звіром, та глас труби розвіє морок, і згине вірно лютий ворог. Вклонюся прадавній Софії, вдивлюся оранті в очі. Тривога лягла на вії, мов темрява злої ночі. Отруєне болем завтра зникає в печальнім вчора. Закрий, милосердна мати, всесильний нас омофором.